І іншим разом, навчаючи своїх учеників, заповідав він: «Зважайте на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися об'їданням та пияцтвом і житейськими турботами, і щоб день той не застав вас несподівано. Знаючи ж, що лукаві духи набагато перевершують нас, і показуючи своїм ученикам, що могти протистояти їм є його справа, і що тому їм нічого боятися, сказав їм: «Ось посилаю вас, як овець посеред вовків». Але при тому заповідав їм нічого не брати з собою в дорогу, бо оскільки вони нічого не мали з того, що належить тим вовкам, то вони, вовки, не могли їх поглинути. Коли ж повернулись вони здоровими, зберігаючи заповідь, то він зрадів з ними, дякуючи Богу і Отцю за них, і укріплюючи серця їхні, сказав їм: «Я бачив сатану, що як блискавка упав з неба. Ось даю вам владу наступати на змій і на скорпіонів, і на всяку силу ворожу, і ніщо не зашкодить вам». Отже, послання його було зі страхом і осторогою, але коли вони виконали його заповідь, він дав їм владу з силою. Ці слова стосуються не тільки їх, але й всіх, хто виконує заповіді. Полюбивши їх досконалою любов'ю, він сказав їм: «Не бійся, мале стадо, бо Отець ваш благозволив вам царство. Продайте майно ваше і роздайте милостиню, зробіть собі гамани, що не старіють, і скарб, що не зменшується на небесах». Коли ж вони виконали й це слово, сказав їм: «Мир залишаю вам, мир мій даю вам». Засвідчуючи їх у цьому, він говорив: «Хто любить мене, той слово моє збереже, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо, і оселю у нього сотворимо». Надихаючи їх не страшитися світу, він сказав їм: «У світі скорботні будете, але мужайтеся, бо я переміг світ». Укріплюючи їх не падати духом у скорботі, сказав їм, вливаючи радість у серця їхні: «Ви були в напастях моїх, і я заповідаю вам, як заповів мені Отець мій, царство, щоб ви їли і пили на трапезі моїй у царстві моїм». Це ж сказав він не всім, а потерпілим його у спокусах. Але хто такі потерпілі Ісуса в спокусах, якщо не ті, що стоять проти неприродних пристрастей, поки не відсічуть їх? Сказав це він їм, ідучи на хрест. Тому той, хто бажає їсти і пити на трапезі його, хай зійде з ним на цей хрест, бо хрест Ісуса є приборкання всякої пристрасті, поки не відсічуть їх усіх. Цей і улюблений апостол, який відсік їх, насмілившись сказати: «Я співрозп'явся Христові, вже не я живу, а живе в мені Христос». Отже, в тих, які знищили пристрасті, живе Христос.
Чому, навчаючи дітей своїх, цей же апостол сказав: ті, що Христові є, плоть свою розп'яли з пристрастями й похотями. І Тимофію, сину своєму, пишучи, говорив він: коли ми з ним померли, то з ним і оживемо, коли терпимо, то з ним і царювати будемо, коли відречемося, і він відречеться від нас. Хто ж такі ці, які зрікаються його, якщо не ті, які творять свою волю плотську і осоромлюють тим святе хрещення? Ім'ям його дається нам відпущення гріхів, але ворог через заздрість знову поневолив нас через гріх. Чому Господь наш Ісус Христос, знаючи спочатку, що злість диявола велика, додав нам покаяння до останнього подиху? Якби не було покаяння, навряд чи хто спасся б. І апостол, знаючи, що є такі, хто грішить і після хрещення, сказав: хто крав, більше не кради. Отже, маючи на собі печать святого хрещення, намагаймося позбавитися гріхів своїх, щоб знайти милість у день той, бо наблизився і гряде Господь, сидячи на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі племена, тоді кожен буде виявлений, що він собою являє через власний світильник, який триматимемо у своїй руці. У кого не буде єлею, у того світильник погасне, і він буде ввергнутий у темряву. А у кого світильник буде світлий, то й війде разом з Господом у царство. Намагаймося ж, улюблені, наповнити сосуди наші єлеєм, поки ми в тілі, щоб сяяв світильник наш, і ми увійшли в царство Господа. Сосуд є покаяння, єлей, що знаходиться в ньому, є діла всіх чеснот, світлий же світильник є свята душа. Отже, яка душа зробиться світлоносною за допомогою діл своїх, та увійде в царство разом з Господом, а душа, затьмарена власною своєю злістю, піде в темряву. Подвизайтеся ж, братія, бо час наш наближається. Блаженний, хто має турботу про це, плід дозрів, і час жнив настав. Блаженний, хто зберіг плід свій, тому що ангели зберуть його у вічну житницю. Горе ж тим, які є плевелами, тому що їх успадкує вогонь. Спадщина світу цього – золото і срібло, домівки і одіяння, вони тільки в гріхи нас водять, відходячи ж звідси, ми залишаємо їх, а Божа спадщина безмірна, якої ні око не бачило, ні вухо не чуло, ні на серце людині не сходило. І саме її подарував Господь тим, що слухаються Його в короткий цей час і одержують Його за хліб, воду та одяг, які вони давали нужденним, за людинолюбство і чистоту тіла.
за нечинення зла ближньому, за незлобиве серце і за виконання інших заповідей. Хто зберігає це, і в цьому віці має спокій і пошану від людей, і коли вийде з тіла, радість вічну отримає. А які творять хотіння свої у гріху і не каються, а в сластолюбних розвагах і самолюбстві задовільняють скверні пристрасті свої, багатослів'я і балакучість, сварливість і суперечки, немилостивість до бідних при безбоязні суду Божого та інші гріхи, лиця таких будуть наповнені соромом у цьому віці, і люди зневажатимуть їх. І коли вийдуть з тіла, сором супроводжуватиме їх у гієну. Сильний же Бог сподобить нас досягти успіху в ділах Його, зі збереженням себе від усякої справи лукавого, щоб змогли спастися в годину спокуси, яка має прийти на увесь світ. Бо не забариться Господь наш Ісус, але прийде, маючи з собою нагороду, і нечестивих пошле у вогонь вічний, а своїм дасть нагороду, і ввійдуть вони разом з ним у царство Його, і упокояться в ньому на віки віків. Амінь. Слово 17. Про помисли, презречені від світу і подорожуванні. Перший перед усіма подвиг є подорожування, особливо коли, віддалившись на усамітнення, залишиш своє і підеш в інше місце, несучи віру досконалу і надію, і кріпке серце проти своїх бажань. Бо обступлять тебе тоді довкруги вороги в багатьох колах і почнуть страшити тебе спокусами, жорстокою бідністю і хворобами. І якщо впадеш у них, то що робитимеш, не маючи нікого, хто б турбувався про тебе або знав тебе? Це благість Божа випробовує тебе, щоб виявилися ревнощі твої і любов до Бога. Якщо ти нарешті рішуче вирішиш жити окремо в келії, то вороги почнуть всівати в тебе ще тяжчі помисли боязні, кажучи, не одне подорожування спасає людину, але виконання заповідей приведуть при цьому тобі на пам'ять деяких близьких по плоті і скажуть, що ж, ось ці, чи не є раби Божі? Вкладатимуть при тому в серце твоє помисли про шкідливість повітря у тому місці та труднощі для тіла, поки не знеможе серце твоє від легкодухості. Але якщо в серці твоєму нерозлучно перебуватимуть любов і уповання, то злість тих наставників нічого не заподіє тобі. Так виявиться любов твоя перед Богом і те, що ти любиш Його більше, ніж спокій плоті своєї.
Тих, які зазнають смутку подорожування, життя на чужій стороні, скорбота приводить до уповання, і уповання зберігає їх від тих спокус, які йдуть від плоті, бо ти не просто віддалився на чужу сторону, але щоб підготувати себе до боротьби з ворогами і навчитися кожного з них відганяти свого часу, поки, досягнувши спокою безпристрасності, не звільнишся від них, перемігши кожного в боротьбі у свій час. Велика, думаю, і чесна є перемога марнославства і досягнення успіху в пізнанні Бога. Хто впав у сором цієї лукавої пристрасті марнославства, буває чужим для світу і стає жорстокішим серцем до святих. У кінці ж своїх зол впаде у лиху гордість і в турботу казати неправду, словом, в більше лицемірство. Ти ж, вірний рабе, май труди свої потаємними, і з серцевим болем при приборканні язика турбуйся про те, щоб язик не викрав їх і не віддав ворогам твоїм. Бо хто є подвижником, трудівником у справі Божій, який відкинув плотські пристрасті і всі гріхи свої через покаяння, той робить душу свою чесною перед Богом і приготував її для Нього, як непорочне приношення, щоб сподобатися бути храмом Його. А хто любить славу людську, той не може бути безпристрасним, бо ревнощі і заздрощі живуть у ньому. Такий віддав душу свою багатьом спокусам, серце його заколюють демони через те, що він нечасто знаходить можливість задовольнити свої бажання, кінець же його загибель. Хто здобув смирення, тому Бог відкриває гріхи його, щоб він визнав їх, признався в них і розкаявся.
Якщо потім приєднається до цього плач і перебуватимуть у ньому обидва, тобто визнання гріхів і плач, то вони виженуть з душі його демонів і наситять її своєю шаною і своїми святими чеснотами. Такий вже не турбується через людську ганьбу.